І був такий довгий болт, блін.
Видно те, що він стоїть збоку, блін.
Як?
А вперлося. Ну, не вперлося, воно, звісно, пройшло кольцо. О, у нас виходить коробка зміщена в цю сторону. Не, мотор в цю сторону зміщений. Не по центру. Тут дірка ось з моєї сторони, а тут геть аж тре по кольцу, по вижимному.
То треба мотора сюди.
Да.
Або трактора сюди.
Ну, легше мотора, він хоч на опорі на якійсь. І колеса в нього повертаються.
То есть сюди.
Ця ось чогось. Чи це ми її та. Ну я не пам'ятаю, що ми її так просто. Може як штовхали та її вивернуло. Вона вивернута отако ось, бачите, трошки сюди. Оця сторона завалена вперед. Може і за цього він так поїхав.
То подвинуть його монтировку.
Ну або посунуть, да, трошки.
Чуть не засох і сьогодні.
Так, попитка. Попитка номер 2. Ой, щось розгледіть. Блін. Тепер у вашу багато. Не багато, ну.
Деня, блестящу монтировку.
Ось о, день. Ось, ось.
Це там газує мене.
А хто? Дядь Вася Бень. Оп. Ну, це щось. Можна пробувати. Можна пробувати. Так, що у нас?
Туди треба на тебе.
Попитка номер 3. Оп. Да.
А похож на девочку, якщо рижик?
На мене. На мене надо. Він щось.
Мотора.
А воно не їде, да?
Не, сейчас стоять. Стоять, стоять. Подождіть. Сейчас я попробую. Зверху. Пролаза. Тут пролаза. Надо ще. Стоп.
Та ні, це багато.
Та ні, ану, Деня. Ану, підштовхуй. Ну, щоб ви понімали. Стой, стоп, стоп, стоп. Щоб ви понімали, воно вообще ні до чого не торкається. Я не розумію, чим воно штовхає, блін.
Ну за колесо тебе.
О! О! Так, направляюще стоять. Оп, оп. Так, стоять, стоять. Що у нас тут зверху, знизу наче одинаково щелі. Трошки приопустить. Доброго дня, дорогі друзі. Ну що, кінь наш в строю. Веземо сою калібрувати. Вже загрузилися. Зараз покажу вам сойку. Оп. Ось така соя. Зараз. На хвилиночку стану, покажу вам, яка. Ну, ось така. Це те, що я молотимо своїм комбайном, командором. Як бачите, тільки що з бегів загрузили. О. Кінь весь в маслі. Ну це зараз одвезу сою і ще буде відео.